Всім привіт! З вами я, Антон Роблокс українською. І сьогодні я стану дитям на 24 години. І сьогодні моя задача буде знайти буде собі матушку та тата, якщо вийде так. І не забудьте підписатися на мій Telegram-канал, щоб підтримати мене та підтримати інших людей в допомогі ЗСУ. Мові ЗСУ. Та підпишися на мій Telegram-канал. Ти зараз бачиш QR-код на екрані. І підпишись, будь ласка, на канал та постав вподобайку. Я на всі коментарі буду подавати та на них відповідати. Ну, а ми тепер пишемо чатик. Шукаю маму. Пиши я. А, мене вже нашли уже. Куда мене моя матушка? Привіт, можна так сказати. Я тепер зрозумів. Тепер, навірно, у мене буде ця матушка. Це моя матушка. О, тепер в мене ще є батько. Отлично. Але сьогодні стану дитям. Ну, опа, мама мене вже принесла мене в хатку. Ні. <laughs> Ні, мене притащили в хатку, я один тут. А це є час, щоб взяти щось тут начудить. Потому що всі діти беруть що-то чудять. І я буду теж, в тому числі, я теж буду що-то чудить. І я буду брать їх пранковать сьогодні. Сьогодні буду брать пранковать їх. О, в мене ще є сестра, в мене ще є. В мене ще є сестра. Ага. Агу. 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 Да, что-то тут мам. Окей, сес. Окей, сестра. Окей, сестра. Пішли, сестра.
А вона що, зі мною зараз грати зараз буде? Чи вона надо мною буде знущатися? Наверное, вона може надо мною не буде знущатися. А якщо вона буде знущатися, то я буду капризничать. Значить, я не буду капризничать. Ай, о, моя матушка йде. А вона пише: ні. Схоже, що їй треба буде в школу, тому що урок. Конечно, урок. Все. Побачимо з сестрою після вже школи, так сказати. Моя матушка вже повела вже сестру вже в школу, а я можу веселитися. Юху! Так що я зараз буду чудить. І я ж вам говорив, що я буду пранкувати свою маму 24 години. Говорив, конечно. Так що зараз будемо її пранкувати. Зараз іде план А. Привіт, нікого тут дома немає. Ніхто тут не спрятався? Ні, ніхто не спрятався. А щас ми приходимо до першого пранка, так сказати. Перший пранк — це пожар. Пожар. Пожар, я не можу. Тепер будемо зараз йти в кімнату і подивимося, яка буде реакція. Мама, пожар. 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 А, бежим. А, бежим. Бежим быстрее. Чё хорошо? А я сейчас буду пранковать. Пранковать. Пранкуем, пранкуем. Пранкуем.
Пожар, пожар, пожар. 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 Пожар, мы горим, мы горим. Мы горим. Надо быстро эвакуироваться. Надо быстро эвакуироваться. Эвакуироваться надо быстрее. Поки не пізно. Тому що все нас вивели, все нас вивели з хати, все нас вивели з хати. Нас з хати вивели. І зараз, ну, все-таки жалко мені маму. Зараз і потушимо. Зараз будемо тушити пожарчик, будемо зараз тут тушить и штаны и бегать. Так, все тут. Все тут потушили. Ну, все, і ми тут зараз тушимо, все тут зараз тушимо. Другий пранк. Сейчас ми будемо другий раз будемо пранкувати нашу маму. Це брать і розкидувати отаке багно. Я думаю, що мама буде в шокі. Вонючий мусор. Зараз ми будемо ставити вонючі мусорки. Вонючі мусорки. Оце мусорки, це вонючі. Давайте тут ще багато добавимо. Ну, все, моя матушка вийшла. Моя матушка, що вона вийшла. Нічого страшного ж немає, правда? А ми знову пишемо: шукаємо маму. Ми з вами пранкуємо всіх мамочек. Ми всіх мамочек будемо сейчас пранкувати. О! Я. Хтось написав я.
Оце моя новенька матушка, і тепер ми її зараз будемо пранкувати. Да. Что-то не то вышло. Что-то не... Ну что, схитрила, что ли? Ну реально обхитрили. Ну реально обхитрили. Що роблять? Що роблять? Шукаю маму, пиши я. Пиши я. Ну, зараз. О, це, наверное, мої, наверное, новенькі батьки, наверное. Можно я буду сыном? Можно я буду сыном? Можно буду сыном? У меня же полноценная семья. Уже полноценная семья. Це мої батьки. Це мої батьки новенькі такі. Що там не взагалі на мене уваги не обращають. Ну, окей, вони на мене не обращають внимання. Вони на мене уваги, вони на мене не обращають. Вони на мене уваги не обращають. Це... Так, я мама. Ну, це схоже, що... О, ні, пишуть. А, да, а мені. Так. Так. Да, я буду вашим сином. Я буду твоїм сином. Але я на все я готовий, щоб бути вашим синком. На все я готовий. Справді говорю. Справді говорю, я на все готовий.
О, ой, сорт, я лучше це замажу. Я лучше це замажу. Я не буду на такі дивитися. Ну, я вам теж не совітую на такі дивитися. Я таке з удовольствием замазав би. Все, наша матушка переодягнулась і осталось тепер пранковать маму. Пранковать маму і тата. Що вони мене стали швидше дідом, що я вообще там. Перший пранк, який я роблю, це пожар. Перший пранк — це пожар. Так що я беру пожар, потому що беру пожар, і вот так вот беру і делаю пожар. А, пожар! А, пожар! Пожар, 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 пожар. А тепер беремо вот так вот пожар. Так. Пожар. Такие вот такие пожар. Просто мы там готель там сделали. Ну что, вот такие вот пранчики, вот такие вот пранчики. Пранчики, дорогие друзья, пранчики, пранчики. Вы... Так, тепер переходимо к наступному пранку. Наступний пранк, да, заключається в тому, що це буде набагато гірше, ніж пожар. Це ж був пожар, його легко було потушити. А в цей раз я закидаю їм багном, багном, грязю і гімном. І це буде замечательно. Просто хочу вам сказати. А вони там цілуються, краще не будемо.
Так. Убираємо все це. Тепер беремо і беремо, просто тут розносимо багно по всій хаті. По всій хаті, щоб було тут все це багно, щоб все тут грязь, щоб тут була, щоб його вообще нереально. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну це І мене просто взяли, забанили, просто взяли, забанили просто. Слідуючий третій пранк — це зв'язаний зі зброєю. Ми візьмемо зброю і отак от і будемо хуярить по ним. І це буде жорстко. На, получай, получай! На, получай, получай! Получай, получай, получай! Получай, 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 получай. Вони аж перепугались. Аж перепугались. Отак ми пранканули наших батьків. І хочу вам сказати, пранк вийшов класний. Так що, соберіть, будь ласка, на цьому відосі 300 вподобайок. 300 або 5 вподобайок, щоб було, бо я знаю, що це точно це відео залетить. Тому що я вже переглядав, і всі відоси вони залітали. Але хочу вам сказати, бажано зібрати 300 подобайок, і виходить от така от нова серія про сім'ю, або навіть 10 або 20 подобайок, щоб ви зібрали, і вийде нова серія. Вийде нова серія «Пранкуємо батьків», частина друга. З вами був я, Антон Роблокс українською, і всім па-па. А якщо ти додивився до кінця цей відос, то ти великий молодець. І підпишись, будь ласка, постав вподобайку на це відео. З вами був я, Антон Роблокс українською. Всім па-па.